Через декілька днів після підриву до берегів Одеси стали припливати такі е, острови, плавучі острови, які е, були складені з е, очерету, гілля, різного сміття. На цих плавунах потрапило до Одеси, до Одеського берега дуже багато різних тварин. Це були тритони, жаби, змії, черепахи, було багато ондатр, були навіть єнотоподібні собаки. Тоді наш зоопарк прийняв участь у рятуванні цих тварин. І я хочу висловити усім одеситам велику подяку за те, що вони стільки багато зробили для порятунку цих тварин, які опинилися у стані біди. І завдяки одеситам, які відловлювали цих, цих тварин та приносили до нашого зоопарку, нам вдалося врятувати більше трьохсот різних тварин. І е, ми їх реабілітували та випускали вже у е, дельті Дністра, е, у плавнях. А е, було багато тритонів. Це червонокнижний вид, е, Тритонус дуброгікус, дунайський тритон. І саме ця е, херсонська е, популяція, вона потрапила е, сюди до Одеси ось таким ось трагічним шляхом. І е, ми їх тримали до осені, до вересня, і потім вже передали частину до, до Черкаського зоопарку для е, програми по розведенню цих тритонів, а, а частину передали герпетологам з Херсонщини, які добре знайомі з місцевими е, умовами, і вони вже їх в, в після сходу води, після того, як е, екосистема стала повертатися до тями, вони випустили цих тварин на те місце, звідки вони потрапили е, до Одещини. Таким чином вдалося врятувати дуже багато життів.